Період. Дивіться, заліпили прополісом. Ну, це просто прекрасно. Цей ройок розвинувся зараз до шести рамочок, дивіться. Ось так він виглядає, бачите? Так, зараз я тоді вам покажу ще один нюанс. От у нас сіточка вже, да, можна вважати її частково заповненою. І бачите, ось до крайня це. Беремо тако, стягуємо. О, тепер, щоб оці прополіс оказався зверху над рамочками. Все, над брусками, бачите? Тепер ці просвіти вони заповнять. От і все. Гарна сімейка, гарний відводочок. Бачу, є печатний мед, з ними все добре. Ще в них доволі така е, активна поведінка. Ну, звісно, у нас цвіте золотарник повним ходом. Ми вже один раз мед качали,